Доброго ранку всім. Так. Вже самі з хліва бурбони виходять. Ну, як з хліва? Хлівця маленького. Це теж вже радує. Уже легше їх туди заганять, вже самі звідтіля виходять. Я вже бачу, вони вже навіть почали яблука їсти, це теж хорошо. То раніше не їли. <clears throat> Ніби то ростуть добре. Ну, це одне погано, що <clears throat> одне зламало крило. Ще й на додачу нібито індичка, блін, зламала крило. Це погано. Чи індичка, чи індик, я вже щось. Індик, здається, да. Індик, да ще який мав би бути рижим. <clears throat> Тут виходить, що нібито має вийти три індика і три індички. Прям красиво так. Ну, по факту підростуть, побачимо, хто там вийде. Я ще їх сильно не знаю. Не забувайтесь підписуватися, далі буде.